Дверки свіжі, передній капотик свіжий, трошки полапали вже. Морозець був, такий має вигляд. Просверлили по центрі, все відчистили як могли. Ще ставимо дверку, карта получилася. Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо працювати над салоном Мерседеса 814. Пройдуся скоренько, покажу, який стан. Це обивка, буде вона відмиватися гарненька, но саме в нас основне відмити ось цю ткань. Тут я вже трошки хімії накидав, пробував. Отакий у нас страшний стан. Це зараз будемо все відчухувати, відпилосошувати. Тут у нас ось такий вигляд він має. Засвічує. Стеля трошки сіровата. Тут теж з тим магнітофоном подумаємо, що робити. І помаленьку-помаленьку будемо його в порядок приводити. Покажу, що з цієї сторони. З цієї сторони от тут полік, тут ще нічого не вимито, бо лазили. А ось тут все живеньке. З тої сторони ми його все робили, варили, а ця сторона вся сюди жива. Ну, з тої сторони видно і сюди заглядували. Не будемо розшивати. По бардачечку зробив, ручечку зробив. От це то буде все вимиватися, все робитися, що от ручка працює і тримає. І помаленьку-помаленьку будемо його доводити до ладу. Колоночка відірвана. Це зараз все буде гарненько відчищатися. Так пройдусь, покажу, яке воно до і після покажу. Тут я вчора тер хімією. І ось тут цей квадратик я трошки тер. Ну, перше, щоб терти, це треба все попилососити і повичухрувати. Виходить гарненьке сонечко. Ще хочемо її легенько полірнути, щоб вона мала такий колір більш насиченіший, бо у нас дверки свіжі, передній капотик свіжий, все свіженьке. Покажу, як вони виглядають після покраски. Ось так воно дзеркало виглядає, трошки полапали вже. От самий вже передній бампер. Стекла повідклеювали.
Ось так він покрашений. Цілу ніч палилося, на ранок затухло. Розпалили. Так, ручки теж покрасили. Так як я перед цим відео показував, так і гарненько воно все попідсухало. От. Все, беремося до кабіни. Зараз хімією буде тепліше і будемо полірувати кабіну. І ніяк. Морозець був, але будемо чекати. Може і не будемо полірувати, будемо бачити. Так, нас дим йде. Трошки вам познімаю, що за сьогоднішній день зробили. Так як бачите, поставили ми капота, бампера. От. І встигли поставити ще одну дверку. Мабуть, ще сьогодні встигнемо і шоферську, але зніму, поки видно. Такий має вигляд. Вроді би вгадали з кольором, бо переживали, що колір не співпаде. От кабіна і дверка. Це ще задок не полірований. От попробували полірувати ось тут. І попробували полірувати ось тут. От то кольора так вроді би співпадають. Такий вигляд. От дзеркало. Теж ми поставили так, як воно має бути. Зробили. Ці вітровички поставили. І ось другий. Передній капот. Тут значок Мерседес, це все гарненько зробили. Зробили, поставили нового, що він сам задирається. <laughs> Не до кінця. Але, одним словом, тримає. Так воно виглядає. Тут ми гарненько все позакріплювали. Тут було воно трошки не так, як ми хотіли. Просверлили по центрі. Тут зробили таку металеву таку шину зробили, аби воно трималося і було крепке. Так, і тут по кришці, по бамперу. Ось так вийшло. Вже номера вчепили. Ще заглушечки до цих всіх будуть. Заглушечки ось тут у нас.
Ще не знаємо, на що їх прикріпити. Так, закриваємо. Маємо ще защолочки там зробити, аби воно закривалось так, як треба. І зараз покажу ще дверку. По дверці. Так. Ух. Тривога у нас. Полетів наш істребитель. Ми продовжуємо далі. Обшили ми. Тато вже встиг замостити. Ось така буде дверка всередині. Обшили нові ручечки. От. Так воно буде виглядати всередині. Всередині ми що могли відчистили. Тут вже, правда, ставали, бо регулювали замка дверку. Тут теж все відчистили, як могли. От, а на рахунок тут не можу я йому раду дати. І тою, і тою хімією я вже мучився і не можу. Тут теж, скільки міг його повідтирав. Ну, стеля більш-менш нормальна. Тут вже, звісно, під вечір не видно, але можна сказати, що добре. Ручку зробив, ручка працює, все гарненько тут є. По салону попилососили, нічого ще не терли. Вже будемо сидіння ставити, бо маємо поїхати в епіцентр знайти сюди поліки. Ось такими самими кружельцятками. Це все застелиться гарненько. Тоді крісла поставляться, ця тумба поставиться, вогнегасник, книжечка, і помаленьку-помаленьку ми його зберемо. От, вроді би гарно карта получилася. Тут не ставили, тут був такий бардачечок, але вирішили його тут не використовувати. От ця пластмаска, її теж підлатали і зробили. О. Ось така у нас вийшла дверка. Піду ще в гараж, покажу вам ще одну дверку. Над водійською дверкою ще працюємо. Працюємо якраз над цією пластмаскою. Вона у нас тут була лопша і не було її взагалі. Ми її попаяли, все поробили. І буде воно приблизно ось так виглядати.
Зараз ставимо ручку, ставимо от корбу і помаленьку-помаленьку будемо ставити обшивку. Так воно все виглядає. От, ми ще ставимо дверку та й додому. Всім дякую за перегляд. Лайкайте, коментуйте. До зустрічі!